Після виготовлення готової продукції формують змінні звіти виробництва, щоб передати виготовлені товари на склад для реалізації. Може створюватись один змінний звіт за період або кілька таких звітів, в залежності від зручності. В цьому документі не вказуємо суми, лише фіксуємо кількість виготовленої продукції. Для формування змінного звіту виробництва обираємо модуль «Виробництво», пункт меню «Документи виробництва». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо або вводимо змінний звіт виробництва. Вказуємо номер і дату документа. В полі «Цех» вказуємо підрозділ, в якому були виготовлені товари. В полі «Склад» підрозділ, до якого їх слід передати для реалізації. За потреби уточнюємо матеріально відповідальних осіб в цих підрозділах. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному етапі в полі «Тип рядка» вже вказано «Продукція». В полі «Код Т М Ц» вводимо назву виготовленої продукції або обираємо її з класифікатора ресурсів. В полі «Кількість» вводимо кількість виготовлених товарів, суму не вказуємо. Якщо товари виготовляються за замовленням, в полі «Замовлення» обираємо відповідне замовлення з довідника замовлень. У випадку виготовлення продукції без замовлень це поле не заповнюємо. В полі «Рахунок» вже вказано двадцять шостий та двісті тридцять перший рахунок. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ.